Вітаю підписників та гостів каналу Мистецтво гомеопатії. З вами лікар-гомеопат Тетяна Коломієць. Продовжуємо знайомство з гомеопатичними препаратами. Сьогоднішня тема – Арсенікум альбум, білий миш'як. Арсенікум альбум володіє впливом на всі системи організму, а також патологічні стани від легких функціональних порушень до деструктивних виражених процесів. В гомеопатії, в матерія медика, арсенікум альбум є препаратом, в якого проявляється сильна неспокійність і страх смерті. Це основне, що треба знати про арсенікум альбум. Якщо фосфор горить, натрій муріатикум висихає, то арсенікум альбум розкладається. Якщо говорити про психоемоційний характер пацієнта арсенікум альбум, то перше, що кидається в очі, це надмірна акуратність, педантичність такого пацієнта. Такі люди не переносять навколо себе безладу і там розкиданих речей, ну, будь-що має бути акуратно складене, точність, акуратність – це основні характеристики таких пацієнтів. Але ж за оцією надмірною акуратністю, педантизмом лежить глибока тривожність такого пацієнта. Такі пацієнти тривожаться, і саме найбільше вони тривожаться про своє здоров'я, і у них максимально проявлений страх смерті. Такі пацієнти виявляються похмурими, егоїстичними, навіть грубими. Вони досить хитрі, вони можуть, скажімо, дратуватись через дрібниці, їх легко образити, ну, вони навіть вибагливі можуть бути. І надзвичайно вони, скажімо, достають.